Всім привіт, на каналі ALEX, і я отримав своїх перших десять медів і розбирався як треба. Що подарували вона, дякую, вона мені підказала. Давайте йдемо в магазин і купляємо карточку. Мою першу. Окей, мені випала роза якась. Прикольно. Садимо куди? Ну, сюди. Я її то не можу посадити. Роза. Понятно. Кактус. Кишеня. А, ви не бачили, який в мене сад. Ні, ну вона просто ліпше, вона більше за мені за всіх подарила. Мені треба жовтий. Ну, один мед, чисто як. Один. А, оцініть мій город, у мене тут ось такий фрукт виріс. Обалденно, скажіть. Це все одна штучка я перевіряв. Е, десять штучок е, коштує п'ять лямів. У мене тут такі великі яйця, у мене були лисиці, виногради. Тут чотири, ну чотири дерева. Кактус. Е, багато всього тут. Я тут ще забрав е, бамбук і посадив тут таке. Ну, тут в мене перець, е, роза і ну, ось ця річ. Кокос. І тут багато ось таких кактусів.
А де кактус? Якого я посадив? Непонятно, але окей. Робись. У мене зараз десь. Що я можу купити? Honey клон. Ось така. Ось така за десять. Прикольно, прикольно. Може, ось таке? Коротше, беремо. Шість лямів. Опа. Впити воду.
І це сорок вісім відсотків приблизно буде виглядати як цей. Тут єдиний ще кавун. Що нубікам допомагав. Без вас. І мене що затролили на єнота. Коротше, там було обмін, думаєте, для чого ти це робиш? Саша, ти серйозно? Ну, я розумію. А це вже то, це вже діло. Все спокійно. Це легендарне. Типу та. Йдемо. Мені треба знайти жовті фрукти. Вон жовтий кокос. Що? Він має сімнадцять кілограмів. Та я та їх зроблю без безкінечність. Ось ця обновка просто бомба, я вам говорю. Про бджол. Бо для чого? Просто в кого нема бджоли, щоб він ось так. Бо то треба над чимось заробляти і до нас ставати. Будуть літати бджоли через то зробили. Якщо тільки вийшла обновка, хто буде мати ось такі жовті, золоті? Ніхто. Ну, може хтось... Ніхто. І, звичайно, що придумала ось таку річ, тепер має золоті фрукти. Може, навіть це медові.
Коротше, допомагай Максимові. Карточку Максимові давати не можна. Як Максим з нами не грає, давайте йому щось дамо прикольне. Дивіться, який тут кантус. Ви зразу. Давайте на це, давайте на це. Я один лям лайків тоді дам. Я вам говорю, воно дуже дороге. Я даже не уявляю. Кавун, кавун за п'ять, е, за кала, один кала. Під тим відом. Що ще? Всей виноград, усе всім бамбук за п'ятсот. Скоро, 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 скоро. О, нічого нема, значить сюди. Я як типу година серії тут. Оце нам пощастило. Мені ще треба тим більше через те, що в мене тут багато чого є. Роза. Хочу подивитись на розу. О. Я переміщу. Сюди. І якось воно, типу, працює. Не знати як. Там ще пару секунд, мені треба золотий. У мене тут є файні. п'ятнадцять к, я навіть не вірю, що воно реально так коштує. Плюс що це заморожене, можу продати. Не-не-не-не-не. Дякую, дякую, не починай. Але скажіть, що це зараз щось є за десять? Опа. А для чого ось це там та річ? У мене є ось ця річ легендарна. Це щось бико. Ту-ту-ту-ту. Щось. Це що таке? Давайте типу купимо. Що це купимо?
Ой-ой-ой. Бабуш. Бабаш. Скільки це коштує? Money, money. Це багато money money коштує. Дивіться, я не знаю, чи так можна. Дивіться, е, типу просто е, на новий, на інший сервер зараз. Давайте зараз подивимось. Добре, коротше, підписники, всім па-па, ви були на каналі ALEX.